Привіт, друзі! Вибрався знову я на рибалочку. Взяв з собою поплавочки, тож будемо сьогодні шукати рибку. Сьогодні тихіше, ніж було минулого разу. Приїхав сьогодні на машині, так легенько ось так на мотоциклу. Швиденько приїхав. Так, зараз розложуємося, закидаємося і будемо чекати на свою рибу, якщо вона сьогодні в нас клюне. Приїхав на місце. Зараз пройдемо, подивимося, що тут до чого. Можна буде тут ловити чи ні. Ну, більш-менш тихіше. Не так, як було перед цим. Так, друзі, перед тим, як почну рибалку, зараз взяв з собою ось такі дві штучки, дві раколовочки. Зараз попробуємо піти порозкидати, можливо, якогось рака впіймаємо. Взяв з собою в ролі наживки, точніше, навірно, привади, хліб із часником. І зараз одну закинемо в одному місці, другу в іншому. Підходимо до першого місця, воно тут близько біля мого місця знаходиться, тож зараз візьмемо ось так раз. Так. А ну, оп. Є таке діло, відкрилося. Зараз позав'язуємо, тому що тільки взяв їх, раколовочки навіть ще не перевіряв. Так, відкрив вдома. Подивився і все. Ціленький, ціленький, здається. Ну, якось так. Зараз вкинемо сюди часничок ось так. Думаю, навіть прив'язувати нічого не буду. Так, зараз десь так закинемо, спробуємо трішки подалі кинуть. О, ну я думаю, стало. Так, а іншу зараз з другої сторони від себе поставлю. Тут, в принципі, така кладка, можна зразу так під неї кинути. І все. Ось тут десь біля очерету. Так, оп, єсть. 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 Пробуємо закидати.
А зараз поки намочиться трішки. Оп. Ну, а тут кинемо ось якось отак. Під очерет. Так, ну а тут зараз розложимо поплавочки свої. чотирьох і п'ятиметрову і будемо ловити. Трішки там опаріка осталося в мене. Але зовсім зовсім мало його. Ну, думаю, сьогодні на риболовлю мені вистачить. А там уже прийдеться докуплять. Тому що зовсім мало. На вихідних я, мабуть, на рибалку не вийду, тому що там часу не буде. Поки з роботою розберуся, то, можливо, візьму десь спінінг та вискочу так на кілька годин, не більше, тому що поки доберусь додому з роботи, то, можливо, вже не буде коли їхати ловити. Тож, якось так. Зараз пробуємо глибину, бо минулого разу тут глибоченько було. Угу, помілішало. Водичку трішки скинули, то не так глибоко. О, стає, це добре. Так, ну, довго так гратися не буду. Зараз беремо паріка. Там ще черв'ячок був, але побачимо. Буду ставити, не буду на іншу вудку. Але поки час є, кілька рибок, я думаю, вдасться впіймати. Дуже все ж таки хочеться впіймати нам рачка якогось. Оп. Так, ось так тут можна зараз ставити. Одна вудочка і зараз розкриваємо іншу. Швидесенько. Оп. Так, є. Є. Так, ну також не буду нічого видумувати зараз. Вдягаю опаріка, швиденько замішую прикормочку.
Закормлюємося і чекаємо на свою рибку. Так, куди ти, звір, тікаєш? У вас і так мало, а ви ще розбігаєтесь. Так, тут якось отак стояв тоді. Оп, трішки. Так, сьогодні буду використовувати часник конопля. Багато не буду замішувати, трішки залишу на наступну рибалку, може, може трішки залишиться. І часник чабрець. Я думаю, вже висиплю все тут. Майже не залишилося. Не забувайте за собою забирати сміття, яке залишається, тому що досить його багато на водоймі. Не тільки на нашій, а й, в принципі, на всіх. Так. Водички набрав зараз. Замішуємо, закормлюємо та і все. Думаю, от за один раз все. Зараз висиплю. І якщо рибка клюне, буду складувати її в нашу ось цю сумку. Тому що садка не брав. В принципі, нічого. Так, прийшов час, будемо зараз закормлюватись. Пороблю ось такі шарики. Думаю, за один заход усе закормлю. Трішки в одне місце, трішки в друге. Тож, коротше, якось так. Хай рибка підходить. Ух ти, йо-моє, ще навіть хтось, здається, веде, так. Не засняв. Перша рибка в нас клюнула, червона пірка така невеличка. Так, це вже цікавіше робиться. Вже почала риба трошки підходить. Видно, що прокльовує, прокльовує, але засікти не можу. Вже, мабуть, так клювання десять було. Але без результату. Ну, а тут рибка все ж таки взяла.
Дивлюся, тика-тика, але засікатись не хоче. А тут все ж таки вона взяла. Ух ти, і тут клювання. Ех, тут нічого. Нічого і навіть не з'їла. Ну, ладно. Так, покльовочки, покльовочки. Та йо-моє. Тика-тика ось на праву вудку, але засікатися не хоче. Оп, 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 оп. Блін, надурила. Отак клювала. Такі клювання були. Не взяла рибка. І що? І знову тик-тик-тик. Ну. І знову надурила. Та йо-моє. Ну, хтось веде. Хтось веде. Блін, надурила. Ну зараза. Знову хтось обдурив. Начебто й карасик ходить по кущам, але не видно, щоб він брав. Там десь тягне. О! Ну також червона пірка, малесенька. Понятно, хто довба мозги. Тепер зрозуміло, хто там стоїть і грається так. Постійно клює, клює, взяти не може. Дивіться, густірку зачепив. Зразу на дві вудки клювало і зачепив густірку.
І там, і тут на обох клює, але витягнув тільки одну. Блін, ще й поплавок злітає. Оп, повів, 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 і що? І що? І нічого, да? О, ні, ні, друзі, когось зачепив. Когось зачепив. І це яка? Нафіг плотвина. Ого. Оце звірюку взяв. Блін, і там хтось сидить. Ого, ого, тільки подивіться. Ого, хто там? Когось дебелого. Фіга собі. Тут карась взяв. <laughs> Дивіться. Оце да. Офігеть, на одну вудку взяв карась, на іншу. На іншу плотва така, як карась завбільшки. Офігеть. Оце да. Тихо, тихо, вже напутало мені, блін. Давайте розпутайтесь тепер. Та тихо ти. Давай, поки на гачку. То потрібно розпутуватись, бо потім я просто елементарно не витягну нічого. Оп. Оп, єсть. Друзі, ну, блін, дивіться, яка плотвиняка. Дивіться, взяв ось карасика. А ось отаку гарну плотвиняку взяв. На опаріка. Якось так, поки почало б клювати надвечір. Так, друзі, ви бачили, який дуплетик стрельнув, так? Добряча плотвина взяла і карасик на опаріка взяв. Зараз також щось там тикає, тикає, але поки рибки я не бачу. Очки наші стоять. Трішки там рибка їх ганяє, ось один, а ось там інший. І на обох відбувається клюванечка. Знову ж таки, працює тільки опарік. Черв'ячок ставив, але не хоче брати. Ось дивіться, тик-тик, тик-тик і все. І на цьому закінчуються всі потуги рибки. Сьогодні в мене ціль була не наловити риби якоїсь там карася, чи той самої плотви, чи, мабуть, іще чогось, а більш за все хотілося потестувати Снасті для ловлі раків. Не знаю, закину, поки що це все діло стоїть. Ну, я думаю, ви бачили все. Спочатку відео приїхав, зразу їх розкинув. Положив туди хліба із часником і подивимося, що з цього буде. Під кінець риболовлі, думаю, все це діло вам покажу, так що, якщо раки будуть, то це добре. Або веде, або так веде, веде. Щось там не зрозуміло. Воно. І що? Виклало, не виклало? Цікаво, карасик узяв? Чи нічого не взяло? Чи на тому все і закінчиться? Ех, зійшли. Хто б там не був, але риба зійшла. Дивіться, друзі, тікає. Тікає, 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 тікає. І що? Ого, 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 хто там? Карасевич взяв. Офігеть. З такої глибини невже він все ж таки потроху почав підходити. Переходимо на гоупрошку. Потихеньку зараз спробуємо його підтягнути, блін. Скільки часу пройшло, і от тільки-тільки риба підійшла. Ну та, можливо, тому що жарко все ж таки. І він не хотів брати, поки було сонечко. Ну, якийсь такий. І дивіться, майже зійшов. Друзі, майже зійшов. Дивіться, яка в нього деромаха, ледве-ледве я його дотягнув до себе. Так, треба швиденько, бо там також клювання. Так, все, тебе давай в садок, бо там щось теж підвело. Підвело і все. Ну, ні, нема нікого. Але рибьоха вела. Блін, ну. Сонце вже майже зайшло, а воно проснулося. Гарненький карасик взяв. Блін, ще вудка впала. Довго він стояв, мучився, мучився і все ж таки взяв карасям.
Невже почав підходити на закорм. Так, друзі, оце вже цікавіше. Ще одного карасика влупашив. Ну і цей такий набагато гарніший, чим був перед цим. Тож, продовжуємо поки ловити. Поки клює, то будемо сидіти. Я думаю, ще хвилинок сорок у нас в запасі точно є. Блін, ось там тільки що поплавочок стояв. І там кудись од нас тікає. Ну, потихеньку, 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 але відходить. А на правій вудці не знаю, поки тільки що стояв, стояв, щось там легенько тикнув, раз і вже збилося. І вже поплавочок так полульоже. Оп. Клювання хтось веде, веде. О! Єсть іще хтось. У, це хто у нас? А це у нас густірка взяла. Ну, також непогано. Блін, надвечір почала рибка брати, ніфіга собі. Ось така теж гарненька. Піде. Прям піде. Оп. Так. Що там не збило? Бо опарік уже почав робитися у нас дефіцитний. І ще клювання. Ого! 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 Офігеть! Оце всандалив. Оце всандалив карасям, бо дивіться, ще який взяв. Офігеть. Оце, друзі, піде. Оце піде вже. Дивіться, який гарний. Ху-ху. Клас. Оце я понімаю, рибалочка. Блін, ви тільки гляньте, пішов карась надвечір. Прям уже почало так темніти, і він. Ось який гарнюній бере, блін. Це вже в мене, здається, третій чи четвертий взяв. Ну, блін, клас. Клас, ловим, поки ловиться. Оце вальнув когось. Офігеть, якщо зараз витягну. Я офігею, це або, або карась здоровий, або короп узяв. Блін. Іди, іди, іди. Офігеть. Це сом. Та ну нафіг. Сома взяв. Хо-хо. Блін, капець. А я думав. А я думав, що це якийсь карась або короп, а це бляха сом. Ха-ха. Та ну нафіг.
Дивіться, який чорт клюнув. Фіга собі. Сомуса. Сомуса взяв. Блін, капець. Ось так краще. Блін, включив. Ну такий. Позатенький. Позатенький сомуса. Це ж да. Це ж треба було взяти його. На поплавочку. Можливо, і там крючок він відірвав. Так, друзі, зараз покажу, що наловив сьогодні. Ну, неочікувано. Риба сьогодні клювала. Раків, на жаль, я не впіймав, а от рибка трішки порадувала. Я ж говорю, неочікувано прям. Прямо неочікувано порадувала, дивіться. Скільки карасів. Раз, два, три, чотири. Ось такий звір клюнув один. Такий. І трішки плітка. Ось така плотвиняка взяла. Тож, коротше, якось так сьогодні. Сьогодні я з рибкою. Таких навіть дві штучки, я думаю, зараз ми їх випустимо. Вони червонопірки, ну, толку з них ніякого не буде. Ну, а цю візьму трішки на засолку. Так, ставити зараз буду. Буде одного побачити. І що тут? Тут, типу, тупо нікого. Подивимося, цікаво, тут щось буде чи ні.